Неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Нікополь знову під ворожими обстрілами. Близько четвертої години окупанти випустили по одному з районів міста до 30 снарядів. Били з окупованого протилежного берега Каховського водосховища. Внаслідок обстрілу пошкоджено більше двох десятків будинків, 10 господарчих споруд, понівечено автівки містян. Поцілили ворожі снаряди і по будівлі дитсадочка. Та головне, ніхто не постраждав.
По наших населених пунктах агресор працював з градів та ураганів. Зачепило дитячий садок, гаражі, 10 господарчих споруд та 4 автівки.
Пані Валентині 76 років. Жінка разом з дідусем нікуди не виїжджають, бо у Нікополі лишаються діти. Каже, від вибухів у будинку повилітали всі вікна та двері.
Вікна не одного немає. Не тут, не тут, не в той спальні. Стекло я позмітала зараз, діда скинула, було із тим, прямо на пол із постелі.
Квартира Альони теж лишилася без цілих вікон. Каже, на щастя, в момент обстрілу вдома нікого не було. Подружжя разом з дитиною поїхала ночувати на дачу.
Відчуття таке було, що треба було виїхати на ніч. Оце першу ніч, що ми виїхали, і оце отаке страшно, звісно.
Вгатили окупанти і по лініях електро- та газопостачання.
Зараз на місці працюють аварійні бригади по відновленню комунікацій.
Попри обстріли, місто продовжує жити, намагаючись пристосуватися до сьогоднішніх реалій.
В Нікополі вся інфраструктура працює, дефіциту в нас ніякого немає, повністю постачання є і медикаментів, і продуктів харчування.
Ворог не дає спокою мешканцям Криворізького району. Там знову під обстріли потрапили околиці Зеленодольської громади та село 1 Травня Апостолівської. Били окупанти касетними боєприпасами. Жертв та руйнувань немає.
Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївських областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
Відсьогодні у Зеленодольській громаді Криворізького району збільшили тривалість комендантської години. Вона триватиме з 21 години вечора до 5 ранку. Тим часом окупанти у мережі розповсюджують черговий фейк. Цей раз росіяни побачили нацистів та склад зброї в одній із церков міста Павлоград. Звісно, ніяких військових та озброєння там немає.
Раніше вони писали про важке озброєння в наших музеях. Тепер їм вже наші церкви не вгодили. Росіяни просто вкотре доводять, що РФ – країна-терорист, яка завжди поширює цинічну брехню, щоб виправдати свої злочини.
Тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Віримо нашим Збройним силам та зберігаємо спокій. Все буде Україна. Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини 11 каналу.